Мій номер, реєстраційний номер похоронного листа.
45-річний Анатолій Маковський показує виписаний номер свідоцтва про власну смерть. Про те, що його визнали покійним, каже, дізнався менше місяця тому, коли після звільнення з ув'язнення хотів відновити ідентифікаційний код через податкову інспекцію.
Мені дзвонять, кажуть, так і так, ви розумієте, говорить, ви мертві. Я говорю, в якому смислі? Я говорю, ну, говорить, отак, ми, говорить, послали на Київ запрос, нам видали Шишацький суд, мене в 2010 году похоронив. Я в шокі.
Голова Шишацького райсуду Віктор Рябченко, який понад десяток років тому ухвалював це рішення, коментувати його під запис відмовився, натомість надав копію документа. Згідно з ним, заяву про оголошення померлим Анатолія Маковського подавала його дружина.
У червні 2007-го чоловік пішов з дому і не повернувся. Ніхто з їхніх спільних родичів та друзів також не знає про його місце знаходження. Утримувати їй самій сина важко через складний матеріальний стан. Вона має намір оформити пенсію в зв'язку зі втратою годувальника, а тому просила суд оголосити її чоловіка померлим, так як протягом більш ніж 3 роки немає відомостей про місце його перебування.
Жив тут ці всі 3 роки. Тому я тут виріс, я тут родився. Я жив тут, я ж не обязан там сидіти в тому селі, на якій підставі. Якщо б я був податий, був цей пропавши там безвісті, ніякої взагалі не було нічого. Це за 3 роки вони просто так просиділи, та пробили, та судімий, там може де сидить, а може де вже вбили. Це треба канітелі, це треба все робити. Вони просто на це віднеслись халатно.
Я ознайомилася з рішенням суду, так, то я не знайшла таких достатніх підстав для того, щоб визнавати особу дану, про яку ми зараз говоримо, померлою. Я вважаю, що необхідно було б перевірити інші відомості, чи не виїжджала особа за кордон, чи є у неї наявне майно, можливо, у нього в іншому місці була квартира, вибачте, він просто переїхав жити до іншої квартири. Чи він працевлаштований, чи немає відомості, що він кудись в інше місце влаштувався на роботу. Моя рекомендація – це, звісно ж, звертатися з заявою до суду щодо скасування даного рішення.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.